І всім привіт, мої підписники! Сьогодні я вам хочу зробити невеличку рекламу. Ви можете придбати ці книжки на каналі у інстаграмі або в Тіктокові. Називається по-українськи Мудрик, а по-англійськи Book. І це разом Мудрик Book. І ви можете придбати любі книжки. Мені нравляться оці дві. І я вам просто заказав на тому сайті Мудрик Book, і ви можете теж заказати любі книжки. От я вирішив заказати про відьм. А моя подружка вирішила заказати про бібліотеку з привидами. Якщо ви хочете, приходьте до, точніше, заказуйте на каналі Мудрик Book і купляйте любі книжки. Не стидняйтеся. І всім пока, мої любі підписнички. До зустрічі!